Колеги, хто в цьому парламенті проголосує за цей бюджет, він проголосує за бюджет Рахункової палати і за бюджет прокурорів, а не за бюджет армії, вчителів, медиків і тих, хто дійсно боронить нашу державу і працює на нашу державу, окрім вищезазначених прокурорських і рахунковців. Чому я про це кажу? Ви підняли податки і таким чином знищили український бізнес. Причому наповнення бюджету не відбудеться, якщо відбудеться, то мізерне, про що сьогодні казали колеги в парламенті в тому числі. Друге. Це те, що замість підняття зарплат нашим вчителям, які їдуть за кордон і шукають кращої долі, ви піднімаєте зарплати Рахунковій, піднімаєте зарплати прокурорам на 20%. Замість того, щоб збільшити видатки на освіту, піднявши на 20% виплати нашим вчителям, і це лише 20 мільярдів гривень, ви виплачуєте 25% плюс прокурорам. Прокурори не будуть вчити ваших дітей, якщо ваші діти вчаться тут, а не вчаться за кордоном. А якщо ваші діти вчаться за кордоном, то краще не голосуйте за цей бюджет, а їдьте до своїх дітей. Вибачте, колеги. По-друге, щодо лікарів. Ви також їм не піднімаєте зарплати. Щодо військових, тут багато розпинається, розповідаючи, що це бюджет воюючої держави. Так ви мінімальну зарплату не піднімаєте. 20 100 як була, так і залишилась. А що є по Рахунковій палаті? На жаль, пішла велика спеціалістка, але зарплата голови Рахункової палати, за яку ви сьогодні проголосували, 50 прожиткових мінімумів в 3 тисячі 28, це 333 тисячі на місяць. На рік це буде складати 3 мільйони 997 тисяч плюс 333 тисячі допомоги. Це 4 мільйони 330 тисяч. Оце вам і є 120 тисяч доларів, про які вам писали сьогодні в чатах, що це неправда. Радники Рахункової палати отримають 25 прожиткових мінімумів на кожну людину, 75 тисяч 700 гривень. Знаєте, скільки таких радників? 33. Може, краще працювати радниками підете до Рахункової палати замість того, щоб бути народними депутатами, там щонайменше більша зарплата. Скажіть мені, будь ласка, а що ви скажете на півмільярда гривень, яка закладена в цьому бюджеті, правка 1800, яка передбачає 517 мільйонів додаткових видатків на Рахункову палату? На Рахункову, не на Збройні Сили, не на людей з інвалідністю, не вчителів, не допомогу сім'ям, які втратили свої будинки в Ірпені, Бучі і Харкові, а на вашу Рахункову палату. Ганьба!